Так, я вже на базарі. Доброго ранку. П'ю каву. Доброго ранку і доброго всім дня. Сьогодні дощик моросив. Я під палаткою. Не я, а ми з курчатками. Я їх прикрила. Ось, бачите, які ми такі красиві, тільки померзли. Ось такі курчаточка. Голосинці. Стоїмо під палаткою, бачите. Не було як вранці знімати вдома. Сьогодні прохладно і зранку моросив дощик. Сережа десь виїхав, десь їде. Через 2 годинки буде тут, слава Богу. А кава смачна. Надя робить в нас надійний. І недорого для нас, для підприємців. Дякуємо Надюшки. Всім привіт! Я проснулась 15:37. Я вчора пізно лягла. Я все ж таки доприбирала, зараз поставлю вам покажу. Так, 0, 02 хвилини. Все, все-таки я порядок навела. Я собою задоволена. Все, в мене порядок. Так, іду я відпочивати. Я собою горжусь, що я така умничка. П'ю каву із шоколадкою. У мене шматочок шоколадки. Ось так називається Millennium Extra Brut. 80%. Посмакую. Спала. Оце тільки проснулась. Треба закрити сонце. Ох, і спала. Я вчора так пізно лягла. Я все ж таки доприбирала. Я люблю, щоб було чисто, щоб чоловік приїхав, було йому в хаті затишно. Я так люблю. Так, як би там не було, доприбирала каву шоколадкою. Побалую себе. Давай. З базару їхали та заїхали до мамки зразу. Її прокапали. Ноги постухали трішки, вже так аж поморщинились. Ну, але вона мені не подобається. Та й все.
Там у неї у хаті люди, наняла я людей, білять, бо я просто не можу. Я не можу все охватити. Но треба зробити. Побілить. Я забрала штори та постираю. Постираю коврики. Це буде від мене така робота. А там люди побілять, помиють вікна, пол. Та й буде порядок. Базар був поганий. Десь 100 курчат продала. Людей геть немає у нас. Та й за те спасибо. Дякувати Богу. На хліб дає заробити, то й і на тому спасибо. Так. Зараз піду перевірю температуру в інкубаторі. Я вчора ж і там все помила, в інкубаторії своєму. Все повимивала, і виводний. Все вимила, все кругом чисто. Отак. Так мені спокійніше на душі, коли все чисто. Коли кругом чисто, кругом порядок, в мене порядок тоді в голові. Я знаю, що мені далі робити. Якось так у мене воно. А як ото безпорядок, отаке кругом, і в голові отаке, я не можу. Мені некомфортно. Да. Вранці прокинулась, ноги були такі набрякші у мене. Не відпочила була. А це лягла та спала.
Часик, мабуть, поспала. Так, все, буду йти туди в інкубатори заглядати. Пороблю повороти. А сьогодні я, мабуть, схожу на природу. Отак. Мені вже хочеться. Мені хочеться нарвати кульбаби і засушити. Зараз її так багато. От, вона дуже корисна. Так, ну все, пішла я. Пішла я до інкубатора. Ну, це бачите, скільки залишилось курчаток. Багато. Тут і тут. Ну, що ж, я майже сотню продала, та і все. Оце так. Ну, нічого. Ще буде п'ятниця, ще буде неділя. Всім треба дати їстки. Так, буду я вже відпочивати. Нікуди я не піду, не хочу. Заморилася. У мене стираються до занавіски мамкині. Все. Піду поставлю вам відео. Нехай Бог оберігає всіх нас, наших захисників, наших діток і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.